Друзі, вітаю! Перед тим, як ви почнете дивитися третю частину монтаж плит, покажу вам, що ми зробили з Андрюхою в першій та другій частині. Ось ви бачите чудову кладочку, все виконано якісно, друзі, на відмінно. Пішло на цю стіну тисяча чотириста штук забутовочної цегли. Так, на стіні ви бачите тріщину, але ця тріщина саме на другому поверсі. Друзі, перший поверх весь цілий. Тому було прийнято рішення е, накидати туди сітки і зверху гарно всю будівлю зв'язати армопоясом. Все, друзі, приємного вам перегляду. Будь ласка, якщо вам не важко, поставте, будь ласка, вподобайку та коментар якийсь гарний напишіть. Клас! Що воно, пацани? Супер! Примчав. З самого ранку у нас уже цегла, друзі. Газую аж на той третій поверх. Ой, не весело тут. Оце висота страшна. Подаємо сюди цеглу і потім якось туди її. Два. Два піддончика. Цегла на вигляд непогана наче. Ну, побачимо її в роботі. І один піддончик зараз сюди ми кинемо, а решту на низ, на терасу. Як чудово, що придумали оце зараз у наш час маніпулятори. Раніше ж їх не було. Все було вручну. А он, друзі, і наша. А он і наша альтанка, бачите? Отак. Два рядочки є. Завтра кидаємо сітку, а може й кинемо на третьому ряді. Да, мабуть, кинемо краще на третьому. Фух, чудово. І все, і працюємо далі. Друзі, побачимося завтра. Все, ми з Андрюхою дуже заморились. Дуже. Особливо він, я вам кажу, ті доски попотягав, оце все. Все, Андрюх, давай. Ще й розчин перший раз ми вручну майже колотили, Андрюха. Та я. Отак і знизу вже вам покажу. Зашибісь. День другий. Друзі, день другий. Приїхали. Екскаватор тут ще більше порозривав. Ну, а ми з Андрюхою продовжимо нашу стіну. Не знаю, світла немає, зараз будемо вручну замішувати.
Андрюха, драбину гарно зробив, молодець. Хух. А от лазити мені вже. <laughs> Ой, не те. Не те вже, друзі. Дивіться, покажу вам. Все-таки, он, бачите, будинок вже ж цей тріснув. десять років він стояв. Ну, така тріщина странновата, таке як покрівля його роздавила, да? Бо вона, вон, та тріщинка закінчується, її немає більше ніде. Тобто дев'яносто дев'ять відсотків, що це сам дах роздавив нашу стіну. Тепер Андрюха мене вчить. Я йому накидав цегли. Друзі, в мене така голова забита, що я навіть не подумав, що треба десь розчин ставити. І він ось узяв, бачите, <laughs> порозбирав, молодець. От талант, а? Що я вам скажу? Що розчин, друзі, зовсім інший. От що таке вимішаний він? Просто еластичний. А от коли вручну замішуєш все, ефекту того немає. Андрюх, ну ти даєш, поки кут завів, дивіться, де він, а? <laughs> Ото ж мале. Красавчик. Прикол. А тепер вам показую, чому ми в обід приїхали. Бо ми приїхали, друзі, а димаря вже немає. Воно тут, в принципі, на забутовці. А що цікаво, оце хіба що з вами потякаю. А переберемося вон на альтанку, я думаю, там цікавіше буде. І плюс вже дзвонить мені замовник, там де плита буде, друзі, там взагалі буде цікавий об'єкт. Тільки я не знаю, як оце розірватися. І тут треба доробити, і туди треба вже їхати. Ну, стараємося. Вітер страшний сьогодні. Ну, а ми примчали монтувати плити. Замішуємо розчин, світла знову нема, все вручну. Їдуть зараз плити, і плюс треба зараз вже розібрати це рештування. Ну і там он ми трохи не доклали. Зараз докладемо. Давай, мочи відра, насипай, я зараз докладу. Андрюша, ти починаєш оте рештування вже розбирати і все вниз, зрозумів? Да, ну крім досток. І так, ліса загрузили ми. Все розібрали. Отак, поскидали все. Екскаватор там все загортає. Процес іде капітальний. Ми чекаємо плити. Розчин на місці. Плита вже їде. Сюди переїжджаємо. Дивіться, вже все засипали, порядки навели. Все чудово. І тепер монтуємо сюди плиту. Та вже змонтована. Вибачайте, не показую вам, як я її монтую, бо немає третьої руки. <laughs> Пісок крадуть.
Ми змонтували дві плити. І пояснюю вам. Ми напустили десять сантиметрів, навіть більше, десь дванадцять на стіну, але там між стіною і плитою зазор півтора десь сантиметр. В майбутньому там потім запіниться піною. А нам потрібно зараз обережно покласти кладочку і все. І зверху зальється вже армопояс. Фух, щось я сьогодні заморився. Значить, забув вам і відео знімати. Тут я заклав, тут ми з Андрюхою вже ряд змонтували. І тут я заклав. Це нам зараз залишається цей рядок підбутувати і потім тут все забутувати. Світла нема, вручну колотим. Розчин жахливий просто. Тут все одно будуть потім студенти завтра. Повністю тут наведуть ідеальний порядок, повністю все позабивається, петлі, шви, оце все повичищається. Повністю все тут зніметься. І потім уже вон, е, лежить дерево, вже почнеться монтуватися опалубка на армопояс. Ото якось так. Присів. <laughs> Що, Андрюх? А сірі є вже, Андрюх? Ну ми встигли. Хух, да, нам трохи там ще забутувати, там е, півтора ряди. Так що, друзі, вон зійшлись якраз чекушка, да, Андрій? Якраз нас заміс розчину. Ну, якщо щось трошки не встигнемо, ми ж все одно завтра ще вийдемо. Супер. Зробили ми роботу, чудово. Почув?
Да.
Ти на мене не звертай уваги. Що, друзі? <laughs> Думали, ми поїхали додому, та ні хрена. Привезли нам отакі дві бочки, два краніка. Де вони, Андрюх? І сказали, задачу нам замовник поставив, ось, бачите. І резинка. Тут же ж на об'єкті води немає. Оце привіз отакі дві бочечки. Сусід нам буде наливати воду. Ну, треба підготувати е, ємкость, Андрій, на український як? Ємність. Тому, Андрій, хорошо намотуй. Поняв?
Угу.
Тому зробимо ще зараз е, ці ж дві ємності, блін, та й погазуємо додому. Трохи ми там не доробили, бо немає води. Уже б доробили по темному.
Нема. Нічого, завтра приїдемо каркаси в'язати. До речі, ми все там доробили. Ну, завтра трохи там на півгодинки. А так, ось зараз я йду по темному. Покажу вам. Ну, завтра днем ви все побачите тут. Ну, я вам хочу сказати, що тут у нас все готово. І ми повертаємося на нашу альтанку, друзі. Фух, ну це вже буде наступне відео. Там буде каркас, плита, бетон, сітка. Ну, цікаво там все буде. Слідкуйте.
Закрито?
Гарно затягнув, да?
Так закрито, да.
Намотав нормально, да? Ну все круто, давай другу. Андрюх, який ти молодець. Отак. Ну вже просто любу задачу ставиш. Розумієте, як отак легко, коли поруч така людина. Хух, який не треба розжовувати. Ну, <laughs> сусід провірить, Андрій. Чуєш, як ти замотав? До речі, оце в Андрюхи фонарь купили Дніпро М. Хочу тепер собі купити. Бо ми такі, ми ж любимо так по вечорах працювати. Ну а що, зараз вісім годин вечора, да? Де твої часи?
Бардачку.
А.
Не залазив.
А як його глянув в телефоні? Та не можу я глянути. Хотів сказати точніше. Та десь в районі восьми, начало дев'ятого. А літом ми ще працювали в такий час. Ну добре, бо і так, що з цими відосами робити. <laughs> Сашко, що ти думав, ми вже спимо, та хрін там. <laughs> Слухай, ну диви, яку красоту зробили, бачиш? Ну, тільки два піддона знайшли, хотілося б. Та нормально і так. Ну, в общем, все. Отак, дивись, бачиш. Поставили ми їх ось напроти цегли, поняв, на куті. Бо я і так думаю, що сусід не психонув, що далеко шланг йому тягти. Все, Сань, до завтра. Приїхали з Андрюхою. Думали, вже тут кровельщики армопояс зробили. Ні, немає сьогодні їх. Думав, тут уже ідеальний порядок, а воно немає нікого. Ну це й дуже добре. А тепер дивіться, я вам показую, що, Андрюх. Все. Ось покажу вам. Вчора ми по темному забутували. І сьогодні здобутуємо. І все. І вже повністю ми переходимо на нашу альтанку. Дивіться, все нам позасипали, комунікації підвели, ви бачите, там он труби, електрику, воду, сантехніку, все. І каналізацію навіть зробили. Тому, друзі, слідкуйте. Це в наступних відосах ви побачите. Там дуже цікаві відео. Ото Андрюха, он прямо з відра висипає все. Зробив жиденький розчин. І туди все сміття. Молодець. Ну як сміття он? Всякі, воно ж туди не влазить ціла цегла. І він отак бац, он на великі чекушечки і ліпить там все. Ну, молодець.
О! І тепер зараз я змажу та й все. А оце сміття все Андрюха зараз вибутує сюди. І на ту сторону. Савчик сам придумав, Андрюха. А? Каже, на ребро можна, кажу, а чого ж не можна? Все можна. Зараз все розчином заб'є. І супер. Да, все на низ, Андрюш. Шановні підписники, доповідаю. Черговий об'єкт завершено успішно. Ну, одну з робіт на ньому. <laughs> Бо в нас ще тут багато робіт. Ну, дивіться, я вам показую, ми свою роботу доробили до кінця. І тепер, як завжди, ми наводимо після себе ідеальний порядок. Тому прошу, оце зараз гляньте, оце який тут бардак, да? Е, зараз я вам пізніше покажу. Ось цеглу ми вже склали, піддони спускаємо на низ. Ту частину ми прибирати не будемо. Ми там не накидали. А отут, де ми працювали, ми обов'язково на кожному об'єкті, як на кожному об'єкті, приберемо після себе. Слідкуйте, ще кілька відосиків і будемо завершувати. Андрюха обережно спускає вірьовочкою піддончики, так як вони нещасні. Бо зараз ми почнемо вже скручувати столик, друзі, в'язальний. І переходимо на нашу альтаночку. І в'яжемо вже каркаси. Але то вже буде зовсім інша історія. Слідкуйте обов'язково. Приберемо вже трохи й чужого, то не ми накидали, ну. Що ж, що ж ми будемо своє вибирати, <laughs> да, Андрій? Оці ми шість, там три плити і тут, і тут чотири, сім плит приберемо. Нічого страшного з нами не трапиться. Я думаю, замовник тільки зрадіє. Правильно, такий порядочок кругом зараз зробимо, бо там капець, он все що робиться. Ну, я й не хочу кругом прибирати. Немає часу, чесно. Все, шановні глядачі наші. Заключний відос. Дивіться. <laughs> Показую вам ідеальний порядок від нашої команди. Просто дивіться, все з Андрюхою повимітали. Значить, задача в нас не стоїть тут шви забивати чи петлі. Аби потрібно це було, ми б зробили, тому там не кажіть щось. Це буде займатися тут потім всім цим ділом зовсім інші люди. Все тут вичищати, замазувати, зварювати. Буде тут армопояс потужний. Ну, тут ще буде багато такої роботи, яку будуть робити зовсім другі люди. Я не захотів цим займатися, бо немає часу. У мене і так дуже багато об'єктів. Значить, я підрахував, пішло тут тисяча чотириста цеглин. Зробили ми це все діло з Андрюхою, друзі, за два з половиною дні. Ну, таких, да, дні, ну розумієте ж самі.
Так що нормально, я вважаю, як для, е, як для студента, да? Бо Андрюха основну роботу тут всю виконав, а ви самі розумієте, воду затягни вірьовкою наверх, пісок затягни наверх, рештування збери, рештування розбери, е, те, се там, ну коротше, такої роботи тут, крім кладки, дуже такої всього багато. Також прибирання, також цеглу всю поставили ми, да? Але все одно ж ми її всю перекидали, підкидали до, ну, до робочого місця. Тому, в принципі, нормально. Головне, що, як завжди, робота виконана ясно, якісно, друзі, на відмінно. В принципі, все. Все, друзі. Наведення порядку завершено. Як завжди, на своїх об'єктах залишаємо ідеальний порядок. Будь ласка. Все. Ідеальний порядок залишаємо після себе. Друзі, бачите, да? Ну, все вам показав. Це не наше. <laughs> Так, ну і ще вам покажу, що Андрюха вже скручує столик, бачите? Але, друзі, то вже слідкуйте в наступній частині. Все. До побачення. Друзі, поставте, будь ласка, лайк. Напишіть, будь ласка, коментар. Допоможіть е, трошки розкрутити рекомендації ютубовські. Бо оце все знімати, монтувати — це теж якась робота, але Ютуб якісь відео гарно поширює, якісь не дуже. Будь ласка, допомагайте, якщо вони вам потрібні. Що ти, Андрюх, готовий?
Да.
Почнемо нашу частину про каркас і бетонування стрічкового фундаменту разом з плитою. І так, Андрюха скрутив отакий примітивний столик і зараз його розміщає. сімнадцять?
Да.
Рахуємо. У нас сімнадцять погонних метрів. У нас скільки хомутів?
шістдесят.
шістдесят штук. Правильно?
Да.
тридцять роби, Андрюх. Порахували, сімдесят метрів ми поділили на шістдесят хомутів. Вийшло там двадцять вісім з чимось сантиметрів. Ну, ми так і планували з замовником. тридцять сантиметрів буде в нас крок. Тому Андрюха зараз розмічає. Завжди ви один раз розмітьте, і це зручно. Тормознули роботи. Андрюха зробив невеличку помилку. Він прикрутив ось бруски високо. Тепер, по-перше, і незручно тут трохи, і високовато. Тому він їх зараз перекрутить під низ.
Я йому порекомендував їх зняти і краще перекрутити, щоб потім було зручніше. Ніколи не лінуємося. Так, ми самі робимо помилки, але обов'язково їх виправляємо. Нічого, хай вчиться, вчиться, кілька столиків таких скрутить. Ти, Андрюха, вже скручував столи?
Да.
А де?
На дачі.
Ага. А, да, та там теж такий столик. <laughs> Що було, зліпили. Ну нічого. Ну, стіл завжди потрібно зробити. О, скажи, Андрюх, так краще?
Да.
Отож. Супер, да, гарно придавлює його. А що, менших нема в нас саморізів?
Та є.
Так крути менші. О, це вже покраще. І ще один. Так, воно. Давай. <coughs> Супер. О, тепер розмічай. Скажи, краще зразу стало. Так, сорок. О, це буде край арматури, зрозумів?
Угу.
А це буде перший хомут. Напиши тут велику цифру один. Отак. І в ту сторону розмічай всі через тридцять. Зрозумів, Андрюх?
Да.
Все. Отут зараз отак рівняємо. От. І все.